Другій частині Елейн разом з Бейлом та своєю командою змішаних, а також вони є їхніми друзями, прямують до рифтів з метою зруйнувати їх та шлях до вихору родоначальника, тому що головний керуючий кураторіуму хоче зруйнувати все і раз і назавжди здолати змішаних, зробити так, щоб вони навіть не з'явились на цьому світі. В третій частині от вона просто повністю розірвала всю мою свідомість. Ця книга розставляє всі крапки над «і», як і очікувалось в трилогії, остання частина вирішує абсолютно все. Бейл – єдина людина, який був в дві тисячі двадцятому році, коли створився перший вихор. І він бачив на власні очі, що Елейн загине. Вона віддасть своє життя заради життя світу та змішаних. І він намагався всяк цього уникнути, а тепер він на стороні ворога. А Елейн втратила свої здібності. Зізнаю щиро, в цих книгах є абсолютно все. Дружба, зрада, відданість, кохання, дуже ніжна романтична лінія з підлітковим максималізмом, коли все аж занадто. Абсолютно все на максимум, кохають на максимум, ображаються на максимум, розходяться на максимум, все абсолютно максимум. Кожна наступна книга перегукується з попередніми, також в кінці кожної попередньої є маленька анотація та вступ до наступної книги. Третю книгу я читала через кілька місяців після прочитання перших двох частин. І знаєте, я абсолютно нічого не втратила, тому що тут є відголоски, є деякі спогади, пояснення про те, що було в книгах раніше. І так, я повторюсь, в цих книгах є абсолютно все. Моя щира рекомендація. Обмежень по віку, я вважаю, тут немає, тому що все в міру. Рекомендую. Якщо ви читали будь-яку з цих книг, або, можливо, вже прочитали всі три, будь ласка, діліться своїми враженнями та коментарями. Мені теж дуже цікаво.